Друзі, всіх вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. І до нас заїжджає автомобіль від власника Mercedes-Benz ML 320 CDI. 2009 рік випуску, 238 тисяч кілометрів пробігу, автомат. Об'єм двигуна 3 літра дизель. Ціна на автомобіль 16 500 доларів. 4000 км тому була проведена заміна теплообмінника, замінювалось мастило та фільтра у двигуні, також відреставрована турбіна. 2000 км тому було замінено дві передні пневмоподушки в повному комплекті. 10 тисяч км тому відреставровано кермову рейку, автомобіль повністю технічно справний, доглянутий та в дуже гарному технічному стані. На автомобілі стоїть двигун-мільйонник ОМ642, напевно, один з найкращих двигунів сучасності від Mercedes-Benz, дуже-дуже надійний, ставився на багато різних моделей, також на спринтера, тож ходить він близько мільйона кілометрів і до нього ніяких нарікань немає. Переходимо далі. На автомобілі 238 тисяч кілометрів пробігу, 4 автоматичних електросклопідіймача з електрорегулюванням дзеркал, електрорегулювання передніх спинок водійської та пасажирської з пам'яттю на 3 особи. Таке мультикермо з системою керування мультимедіа та керування бортовим комп'ютером. Знизу шкіра, зверху дерево. Бачимо, така у нас система мультимедіа, велика, дуже мультифункціональна. Двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь та з вентиляціями. Бачимо переключення у нас спортивного та комфортного режиму підвіски, допомога при спуску, підняття автомобіля та відключення парктроніків. На автомобілі є датчик дощу, є круїз-контроль та є електрорегулювання кермової колонки. Класичне для Mercedes-Benz переключення передач. Датчик світла та протитуманні фари є на автомобілі. Преміальна музика Harman Kardon з динаміками по всьому салону. Дуже гармонічний салон в дуже-дуже гарному стані.
Переходимо до заднього ряду сидінь. Дуже просторий у нас тут диван, шкіряний, звичайно ж таки, складання є заднього ряду, підлокітник з підстаканниками в наявності, система ISOFIX є, 12-вольтовий роз'єм на 20 А також у нас є. Дуже класно у нас реалізовані сидіння, дуже зручні, дуже багато місця та дуже просторо. Також дерев'яні вставки, куди ж без цього, все-таки це Mercedes-Benz. Перейдемо до багажнику, бачимо парктроніки, камера заднього огляду, фірматік, абревіатура, яка означає, що автомобіль у нас повнопривідний. Електропривід багажнику у нас також є. Бачите, все відкривається без проблем. Шторка також є. Преміальна акустика по всьому автомобілю Harman Kardon. Бачимо сабвуфер, який розташований у нас в багажнику. 12-вольтовий роз'єм на 20 А також у нас є в наявності. Величезний багажник, дуже класний. Бачимо, у нас такий блочок. Це в нас показники парктроніка. Саме по ньому ми розуміємо, скільки у нас дистанція до перешкоди позаду. Нажимаємо кнопку.
І багажник закривається. Такі класні насадки у нас на автомобілі, при тому, що він дизельний, але все рівно вихлоп вигляд має. Тож, друзі, цей автомобіль коштує 16 500 доларів. Нагадую, що це автомобіль від власника. Це означає, що дана машина знаходиться у власника, вона не в нас на майданчику. Ви можете зателефонувати за номером, який буде в нас в посиланні та в самому відео, та домовитись про покупку даного автомобіля. З вами був AutoPOINT Київ. Працюємо для вас. До зустрічі, друзі!